Молимося Тобі, Господу Богу нашому, за рабів Божих, воїнів українських, щоб укріпити їх у подвизі служіння військового, щоб могли вони серця свої зберегти у правді і вірою протистояти гордості ворогів. Просимо всі, Господи, вислухай і помилуй. Ще молимося Господу Богу нашому за родичів воїнів українських, дружин, дітей, батьків, матерів, що зі сльозами рясними нині смиренні молитви Тобі приносять, щоб вони були втішені надією, добротою та твердою. Просимо всі, Господи, вислухай і милостивно помилуй.
Все знаєш і знаєш і те, як несправедливо повстали вони на нас, і як не в змозі ми протистояти силі силенній їх, якщо ти не явиш нам допомоги. Тож ми, грішні, недостойні, покаянні зі сльозами молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог залишив був їх, і нема кому визволити їх і спасти. Але хай узнають всі народи, що Ти Бог наш, і ми люди Твої, і сила Твоя завжди нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Святий Боже, святий Боже,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Господи, Господи, помилуй.
Наш молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, душі убієнних рабів Божих, воїнів, що загинули в Афганістані і потім від ран скончалися, всіх захисників України, Що поклали своє життя за Богом бережену нашу Україну та за побратимів своїх, в оселях своїх оселить, на лоні Аврааму упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує своєю благостю і любов'ю.
Пам'ять вічная, пам'ять вічная.
Дозвольте, шановні воїни-інтернаціоналісти, привітати вас з тридцять п'ятою річницею виводу військ з Афганістану. Ви пройшли те, що, впевнений, нікому самі не бажаєте. Тому що людина, яка знає, що таке війна, ніколи не хоче йти на війну. Але і в чотирнадцятому році, і після повномасштабного вторгнення російського агресора саме ви стали взірцем тої мужності і самовіддачі, яка виховує молодих воїнів, нові покоління захисників України. Тож прийміть низький уклін вам від всього військового духовенства Української Православної Церкви.